Зараз рідко седани, в основному основна маса машин йде в універсалах, в хетчбеках.
Кажуть, що універсал то для діда машина переводиться.
На вашу думку, чому їх так багато на дорогах?
Які вони? Тому що поросят можна возити на базар, він розкаже вам.
О, бачите.
Давай.
Я щось чув, що там дівчата довгі, довші влазять.
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд на універсали різної комплектації, марки та моделей вартістю до дев'яти тисяч. Та поцікавимося у продавців, чим вони хороші та чому такі популярні. Найпопулярніша модель з універсалів – це Volkswagen Passat. Цей синій Passat дві тисячі дев'ятого року випуску. За цей синій Passat просять шість тисяч вісімсот доларів. Цей, ця машина є досить економна, один і вісім літра бензин, тому, я думаю, варто брати. Тут у нас два Opel Astra, тільки цей дві тисячі дванадцятого року випуску, а цей дві тисячі дев'ятого. Сірий Opel має об'єм двигуна один і сім. Має ось механічну коробку передач, за нього просять вісім з половиною тисяч доларів. А за синій Opel просять п'ять тисяч сімсот доларів. Також продавець стверджує, що цей автомобіль має сто шістдесят тисяч кілометрів рідного пробігу.
Зараз рідко седани, в основному основна маса машин йде в універсалах, в хетчбеках. А седани, от я маю Audi е, в, уні... в седані, і знайти її в Німеччині, в Голландії в седані машину дуже важко.
А чого, от, наприклад, от в Луцьку дуже багато машин на дорогах саме в універсалі? Чому лучани, наприклад, вибирають саме універсали, а не седани, хетчбек?
Нема на базарі седанів. Подивіться, із ста машин два седани.
То виходить, що просто вибирають від безвиході, та?
Ні, де вибір, де ціна, де дешевше можна купити машину, таку вибирають. Просто в Німеччині седани зараз дуже, ну, як можна сказати, що не модні, чи якось їх менше є.
А от чому от універсал кращий за седан, наприклад, на вашу думку?
На мою думку, він нічим не краще, але тим, що може більше місця, що доступ є до багажника, що люди їдуть в машині по дорозі, десь там подорожують і все видно, і ззаді можна е, товар положити, і він, ну, видно, він може і більш вмістимий, будемо так говорити. Тому що універ... седан, то що, закрив багажник і нічого не видно, що там є. А седан, цей універсал, хетчбек, вже такі машини більш Можна сказати, що вони більш сучасні зараз.
Одна із найміцніших машин – Volvo. За цю чорну автівку просять сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Об'єм двигуна один і шість літра дизель, що є, в принципі, дуже навіть економно. В цій машині є мультируль, кондиціонер, а також мультимедіа. Ця автівка має ручну коробку передач, салон зроблений з шкіри та тканини.
Кажуть, що універсал то для діда машина переводиться.
А ви як думаєте?
Я думаю, що універсал це нічого краще нема, навіть пісня є про універсал, хто не бував у Луцьку. Тому тут без шансів. Універсал це топ за свої гроші.
А ну от чим, якщо об'єктивно так оцінювати, от седан, наприклад, або хетчбек і універсал?
Ох, ви мене, звісно, загрузили. Та якщо под- ні, якщо подивитися в цілому, то в залежності якого року машина, чи свіжа вона, чи не свіжа. Але якщо універсал в старому навіть кузові, то виглядає гарно.
Свіжопригнаний синій Ford Focus дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра бензин. За цю автівку просять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Сіренький Opel Astra дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і сім літра дизель. За цю непогану автівку просять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Навіть можна сторгуватися. Тут у нас Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра бензин. Пробіг двісті сім тисяч кілометрів. За цю автівку просять шість з половиною тисячі доларів. Mazda шість дві тисячі одинадцятого року випуску. Тут же трошки більший об'єм двигуна два і два літра дизель. Машинка має сто шістдесят п'ять кінських сил та двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу. Механічна коробка передач шестиступінчата. За цю автівку просять вісім тисяч двісті доларів.
Тут у нас Toyota Avensis дві тисячі сьомого року випуску. Об'єм двигуна два і два літра дизель. За цю автівку просять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів. бі ем ве трійка дві тисячі п'ятого року випуску в рідній фарбі. За цю автівку просять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane дві тисячі п'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра. Ця автівка має пробігу двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. За цю машину просять чотири тисячі п'ятсот доларів. Седан краще чи краще універсал, на вашу думку?
Седан, ну, седан гарніший, напевно. А універсал більш підходить старшим людям.
На вашу думку, чому їх так багато на дорогах?
Тому що поросят можна возити на базар, він розкаже вам.
О, бачите. Ще щось чув, що там дівчата довгі, довші влазять.
Чет- Четверо поросят на базар вести можна, влазить. <laughs> А так що ви положите? Нічого.
Розкажи.
Ну а чому в седані поросят не можна возити?
Не влазять.
Що, в тік- в тіктоці вже точно.
Чому їх більше обирають, ніж, наприклад, седани або хетчбеки?
Хто що любить, тут я не знаю. Цього не скажу, бо я не їжджу по машинах.
Це ж від людини залежить саме. Плюс вони дешевші, напевно, в якійсь мірі.
Дешевше, ніж седани?
Да, да. Швидше всього, що тому.
Але ж, типу, і можна і, наприклад, седан знайти дешевше, ніж універсал.
Багато хто любить універсал. Комусь там на рибалку треба поїхати, на полювання. От вони беруть універсали. Це від вподобай.
Коляски там, наприклад, от жінки та їздять.
Ясно. Поставити щось таке.
Синя бі ем ве п'ятірка дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра дизель. За цю автівку просять сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Продається срібний Mercedes сі двісті дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна два і два літра дизель. За цю автівку просять п'ять тисяч сімсот доларів.
Як ми бачимо, на Луцькому автобазарі дуже-дуже багато універсалів різної комплектації, різної вартості та різних марок. Продавці кажуть, що на базарі так багато універсалів, тому що в Європі є на них попит, а звідти вже продавці женуть їх в Україну. Також продавці впевнені, що універсали такі популярні через величезний багажник. Хтось в них возить товар, хтось возить поросят. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.